Пізніше більш ніж на тиждень почали сіяти соняшник цього року у порівнянні з минулим, розповідає агроном одного з фермерських господарств Меджибізької громади Андрій Цибульський. Каже, повпливала погода.
Будемо змушені в таких швидких темпах це працювати, тому що треба відсіяти весь ярий кластер. Ми починаємо з сімочки соняшника, потім переходимо зразу в кукурудзу і останнє буде соя.
Фермер Віталій Величко розповідає, його господарство, як і минулого року, планує висіяти майже двісті гектарів соняшника. Окрім цього, каже, вирощують й інші культури.
Вирощуємо пшеницю, в цьому році плануємо сіяти кукурузу, ріпак, сою.
Окрім погоди, говорить, аграрії стикаються із іншими чинниками, які впливають на ведення бізнесу.
Перекриють море, перекриють канали збуту. Немає ціни на, на збут продукцію, значить ціна падає.
Віталій Величко каже, через війну є проблема з кадрами. Зараз не вистачає, зокрема, трактористів, тому залучають працівників з інших областей.
В нас в нашому господарстві працюють хлопці з Рівненської області, двох, один з, з Вінницької області. Стараємося влаштовувати їм умови.
Загалом аграрії планують посіяти понад п'ятсот п'ятдесят тисяч гектарів технічних культур, розповідає начальник управління розвитку агропромислового комплексу та земельних відносин області Олег Омелянюк.
Туди входить і цукровий буряк. На сьогодні цукрового буряку посіяно тридцять вісім тисяч гектарів, запланована площа більше сорока. сто двадцять п'ять тисяч гектарів по структурі заплановано посіяти соняшника і двісті двадцять п'ять тисяч гектарів посі-, заплановано посіяти сої. Ну, сою ще не розпочинали.
Каже, зменшили площі зернових на двадцять тисяч гектарів у порівнянні з минулим роком. Натомість збільшили площу озимого ріпаку на стільки ж.
Маємо посіяно озимого ріпаку сто чотири тисячі гектарів. Сьогодні маємо посіяного озимини двісті чотири тисячі гектарів. Сьогодні <clears throat> майже на завершенні триста вісім тисяч гектарів посів ранніх зернових культур. З них розпочали посів кукурудзи на зерно, якої має бути двісті п'ять тисяч гектарів.
За словами Олега Омелянюка, цього року, як і минулого, зернових і технічних культур загалом планують посіяти мільйон двісті сорок п'ять тисяч гектарів. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.